Вони б'ються, рвуть одежу, топчуть один одного. І лише одне об'єднує регіоналів та опозицію – любов до коштовних автівок. Прикрасою парламентської парковки давно став опозиційний ягуар бютівки Олени Донець. Не осоромив партію лідер Молодих регіонів Андрій Пінчук. Регіонал Лук'янов обирає Ауді. Бютівець Лунченко у свої 30 не відстає.
This is how we do it.
Регіонал Хомутинник на роботу їздить на Мерседесі за 1 000 000 гривень. Ударівець Тарас Кутовий щойно потрапив у парламент і вже приймає виклик. Коштовні мерседеси С-класу – слабке місце ворогуючих партій. Ось письменник Яворівський впевнено крокує до залізного витвору мистецтва. Побачивши камеру, якось сумнівається, але не йти ж бютівцю додому пішки. Заробила на мерседес і регіоналка Бережна. На перший погляд дуже простий бютівець Пашинський, і той катається на елітній машинці. Що вже казати про регіонала Фурсіна чи самовисуванця Єремєєва. Коштовного красення аж ніяк не соромиться права рука Яценюка Андрій Пишний. І нарешті довершують депутатську колекцію мерседесів за 1 000 000 гривень бойові регіонали Нестор Шуфрич, Ельбрус Тедеєв і Владислав Онищенко. Великі форми у Верховній Раді полюбляють опозиціонер Андрієвський, ані кроку без охоронця. Бютівець Абдулін любить Порше. А Віктор Швець тієї ж таки опозиційної фракції катається на рейндж-ровері. Не втримались від коштовної спокуси ударівці Ірина Геращенко Та Едуард Гурвіц зі свитою. Юрій Стець обкатує «Інфініті». І навіть колишній голова Укравтодору Демішкан на Нісані Патролі, схоже, не дуже довіряє вітчизняним автошляхам. Проте найбільше не пощастило з автівками двом депутатам з ворогуючих партій. Заможному бютівцю Миколі Мартиненку дуже незручно їздити опозиційним мітингом на Тойоті Секвої. А у Інни Богословської взагалі автомобільна трагедія. Спочатку вишневий «Мерседес» дістається товаришу Інни Германівни.
Зараз він на неї дядька приїхав на цій машині.
Раптом автівка за півмільйона переходить Богословській. Виявляється, конячці цілих 4 роки, і депутат негайно потребує нової.
Ти що, крута машина, тій машині 4 роки вже, чуєш? Це вже не машина, а балалайка. Вона від має просто її там, там підкрасили сюди, вона вже на неї там пробіг. І вже пора міняти.
Згодом автомобільна трагедія набуває несподіваного розвитку.
Ця машина в кредиті вже 3 роки, так що там що.
В кредит брали, так?
Ще кредит. Її взяли в кредит щось на 10 років. За неї платять в місяць, щоб я не дуже там мінімум ще там платять в місяць, коротше, десь доларів 300-400.
А хто платить?
Да?
Ви ж сказали, що це друга. <laughs>
І насамкінець Богословська особисто жаліється на стародавній «Мерседес».
Скажіть, будь ласка, як вам Мерседес? Зручний?
Летний очень. Жизнь собачья на самом деле. Так нельзя.